Історія Бузинівської школи. Починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року на горі поблизу, там, де буде збудований пізніше молочний цех колективного сільськогосподарського підприємства «Родина», методом народного будівництва зводилась нова школа. Будівництво велося місцевими силами, жителями Бузинівської сільської ради. Господарська праця – це значило, що кожен працездатний повинен був відпрацювати на ній тридцять календарних днів. Було збудовано коробку школи, але згодом будівельний майданчик перемістився трохи нижче, де зараз знаходиться школа. Каміння брали з недобудованої школи на горі, а глину в кар'єрі біля школи. Весь будівельний матеріал підвозився кіньми. Будівництво школи велося до тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Восени першого вересня по закінченню будівництва відчинились двері в новій Бузинівській школі і розпочався перший навчальний тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Жителі села і діти з нетерпінням чекали цієї події. Їх мрія здійснилася. Місцеві дітлахи отримали змогу робити безпосередньо у своєму селі перші кроки по країні знань. Учні перших-четвертих класів, які навчались в Бузинівській початковій школі, перейшли в нове приміщення. Останній випуск початкової школи перейшов в п'ятий клас. Бузинівська школа стала називатися школою комуністичної молоді і давала освіту за сім класів. Навчання проводилось дві зміни. В школі була їдальна і майстерня. Учням безкоштовно видавались підручники, а в голодний тисяча дев'ятсот тридцять третій рік по двісті грамів мамалиги. Дякую за увагу, прошу підписатися.